Привіт усім! Ви на каналі PaniPolska, де ми не просто вивчаємо польську, а занурюємося у культуру, легенди та історію Польщі. У новому циклі «Таємничий напрямок» щотижня будете знайомитися з містом, його міфами, історією та культурними кодами. Сьогодні Краків. Легенда про дракона та королів. Починаємо. У центрі легенди – Смок Вавельський, Вавел Драгон, страх і жах для мешканців середньовічного Кракова, що жив під Вавельським пагорбом у печері Смоча Яма. Йому приносили щедру данину – худобу або більш драматичними версіями юнок, тобто дівчат. Найдавніша згадка у хроніці Вінценти Кутбек із початку XIII століття. Першопочатково легенду пов'язували з князем Кракусом, який правив вістулянами і заснував Краків. За однією з давньою версією, сини Кракуса вбили дракона, але потім один убив іншого, і престол успадкувала княгиня Ванда. Пізніше, у народному оповіданні XVI століття, герой бідний швець Скуба, або ще як його називали Дратевка, який вдало застосовував хитрість, начиняє баранячу шкіру сіркою і смолою. Дракон з'їв її, знепритомнів від жаху в тілі, пішов до Вісли, напився і вибухнув від переповнення та внутрішнього вогню. Скуба одружується з донькою короля, княгиною Вандою. Краків процвітає. Ця версія найвідоміша і найпопулярніша серед поляків, викладена в дитячих книжках і легендах. У сьогоденні під Вавелем є Смоча яма – туристична печера, яка працює завдяки карстовим процесам і має 276 метрів у довжину, з яких 81 метр доступні для відвідувачів. На виході стоїть шестиметрова бронзова скульптура дракона роботи Броніслава Хромого, встановлена у 1972 році, яка кожні 10-15 хвилин вириває полум'я завдяки газовому пальнику. Скульптура і сама печера стали своєрідним символом Кракова. Літом тут проводять парад драконів, продають тисячі сувенірів від брелків до плюшевих іграшок. Смоча яма відкрилась для відвідувачів ще у 19 столітті завдяки архітектурним розробкам професора Шишко-Богуша. Сьогодні це не лише туристична атракція. Печера і скульптура демонструють, як легенда вплітається в повсякденне місто, надаючи Кракову унікального шарму і мистецького характеру. Отже, трохи міфів, трохи історії, і ми вже доторкнулися до духу Кракова. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал PaniPolska. Тут щотижня будуть виходити історії, подкасти, де ми вивчаємо польську через легенди, міфи, культури і справжні історичні факти. З радістю почитаю у коментарях, про що би ви хотіли почути. А наступного разу нове місто, новий секрет Польщі. Дякую, що слухали, і до зустрічі!